Зв'язок між причиною та наслідком полягає в тому, що причина завжди більша, ніж слідство. Якщо причина є Бог, то до часу вона вічна, і Всесвіт він невимовно величезний. Але причиною Всесвіту є Бог, і сучасна наука виявила, що зростання будь-якої рослини має дуже складну закодовану систему. Так ми з вами також слідство. Але для того, щоб ми з'явилися, має бути причина, яка є дуже великою. Якщо ми зможемо знайти причину події у нашому житті, то й наслідки можуть бути іншими. Наприклад, гроші, вони не можуть бути причиною у нашому житті, бо тоді не буде жодних наслідків добрих. Тому гроші не можуть стояти на першому місці у нашому житті. Якщо ставити слідство вище за причину, то нічого хорошого не вийде. Щоб сформувалася церква, має бути причина, і причина отримати вічне життя. І ми прагнемо до неї. І це воля Божа, щоб ми мали вічне життя. Ми каємося у своїх гріхах, щоб наш розум був чистим і наш вибір був правильним.